Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про дещо нове та цікаве. А про що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Так, це кімнатні рослини. Рослини харчуються не так, як ми з вами. Якщо висмикнути рослину із землі і залишити так, то вона загине. Рослини рухаються, дихають, живляться. Значить, про них можна сказати, що вони живі істоти, такі ж, як і ми з вами. Що є у квітки? Давайте ж більш детально розглянемо. А у квітки є бутон, пелюстки, листок, стебло та коріння. Для того, щоб кімнатні рослини себе добре почували, цвіли і тішили вас своєю красою, їм потрібно ґрунт, сонце та вода. А тепер, малята, давайте ж дізнаємося, як виростити квітку. Щоб виросла ось така гарна квіточка, для початку потрібно добре розпушити землю, посадити насіння, вчасно поливати його. І з часом виросте ось такий пагін. Потім з'явиться бутон і розквітне ось така чарівна квіточка. Чому ж люди вирощують кімнатні рослини у своїх домівках? Є рослини, які очищають повітря, а є рослини, які збирають пил. Також деякі рослини лікують. А ще рослини прикрашають наші домівки.
Існує безліч різноманітних кімнатних рослин, але не всі вони є безпечними. Давайте ж дізнаємося, які кімнатні рослини небезпечні. Рослини, які мають колючки або гострі краї, є небезпечними, адже дитина може випадково поранитися. Це такі рослини, як кактус, алоє. Також існують отруйні рослини, такі як дифенбахія, антуріум, спатифіліум, кротон. Друзі, давайте ж пограємо в гру. Яка рослина зайва? На екрані будуть з'являтися зображення різноманітних кімнатних рослин і не лише. Вам потрібно визначити, які із них зайві. Ну що ж, спробуємо. Сансев'єрія, баклажан, орхідея, спатифілум, зайвий баклажан. Пуансетія, монстера, волошка, антуріум, зайва волошка. Подорожник, хлорофітум, клівія, товстянка, зайвий подорожник. Кактус, петрушка, алоє, герань, зайва петрушка. Кульбаба, фікус, плющ, фіалка, зайва кульбаба. Кротон, дифенбахія, нарцис, антуріум, зайвий нарцис.
зігокактус, драцена, нефролепіс, підсніжник, зайвий підсніжник, алоє, орхідея, кактус, полуниця, зайва полуниця. Отже, рослини, що живуть в приміщеннях, називають кімнатними. Кімнатні рослини очищують повітря, збирають пил та прикрашають домівки. Молодці! Так тримати!